Всім привіт! Хочу поділитися з вами інформацією. Вирішила все ж таки відкрити свій канал іноземних мов. Будемо говорити про вивчення іноземних мов, про викладання, все те, що буде корисним і для студентів, і для викладачів та вчителів. Ось чому я вирішила це зробити? Ну, напевне, тому що вже на, скажімо, цей момент, а це вже більше 20 років, як я викладаю, накопичилось дуже багато інформації, яку хотілося все ж таки структурувати і десь от так от залишити, щоб не тільки я могла її користуватися, інколи навіть я її забуваю. Ось що я знаю те, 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 те. Будемо якось її структурувати і щоб всі могли користуватися моїми порадами або обмінюватись досвідом у коментарях, наприклад. Де потім підемо далі, ну, напевно, якусь платформу зробимо для того, щоб спілкуватись на різні професійні теми і щоб студенти могли задавати питання викладачам, робити прямі ефіри тощо. Подивимось, що буде. Поки що запускаю цей канал. Я знаю, що це буде довгий, важкий шлях, але все ж таки це дуже цікаво. Доєднуйтесь, я думаю, що буде корисна інформація навіть для вас.